Територіальні підсистеми цивільного захисту приведуть у стан підвищеної готовності. Задля цього необхідно усунути недоліки в організаційній роботі прикарпатських надзвичайників. Йдеться про порядкування документації відповідно до Кодексу цивільного захисту, дотримання та впровадження її на практиці. На цьому наголосив заступник голови Державної служби надзвичайних ситуацій України Василь Стоєцький, перебуваючи в Івано-Франківську. Далі, на переконання генерал-майора, необхідно приступати до вдосконалення практичних аспектів роботи.
Не кожен керівник служби ще знає чіткі конкретні свої дії. Не кожен керівник служби, наприклад, транспортної, створив ці служби ще безпосередньо на об'єктах, якими він послідуючому повинен керувати. Ми повинні чітко і конкретно знати свої обов'язки. Ми повинні привести ті системи, які на сьогоднішній день повинні відлагоджено працювати. Ну, наприклад, система оповіщення населення.
Чіткого врегулювання вимагає і система захисних споруд, зокрема облік та інвентаризація об'єктів цивільного захисту, а також приведення до відповідного стану приміщень, які можна використовувати як укриття в разі виникнення надзвичайної ситуації. Адже нові умови, стверджує Василь Стоєцький, вимагають нових рішень.
На сьогодні просто у нас не було можливості відповідним чином розслаблятися, тому що щоденно пожежі, щоденно відповідні надзвичайні ситуації, на які необхідно реагувати, і система ця досить чітко і конкретно працювала. Але вона не працювала, безумовно, в той період, який на сьогоднішній день у нас є на Сході та й в цілому по державі.
Переселення мешканців Криму і Донбасу, відновлення східних регіонів та евакуація людей під час обстрілів. З цим надзвичайники зіткнулися упродовж останнього року. Якщо питання вимушених переселенців вже налагодили, зізнається Василь Стоєцький, то в інших напрямках надзвичайникам ще треба допрацьовувати. Мар'яна Гринечко, Андрій Українець. Новини на вежі.